Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
п'ятнадцята година, час новин в марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Тетяна Висоцька, вітаю. Вся увага на фронті прикута до Харківщини. Там точаться запеклі бої за низку населених пунктів біля Вовчанська та Липців. На інтерактивній мапі Deep State позначено, як окуповані ворогом шість сіл області. Однак у Харківській ОВА поки не підтверджують і не спростовують цю інформацію. З небезпечних районів евакуюють людей. З десятого травня вже вивезли понад чотири тисячі переселенців. Евакуація безкоштовна. Близько двох десятків людей лишаються в населених пунктах на півночі області у селах Стрілече, Пильне, Борисівка. Звідти вже вивезли кілька сотень місцевих. Проводиться евакуація жителів із сіл довкола Липців та найбільше виїжджає людей з Вовчанська. Там через російські обстріли вчора і сьогодні троє загиблих і щонайменше шестеро поранених. До десятого травня в місті проживало майже дві тисячі людей. Нині лишається близько трьохсот, які навідріз відмовляються виїжджати, бо мають господарства, хоча їм пропонують евакуацію разом зі свійськими тваринами.
Ох, ви знаєте, дуже небезпечно. Там криють хорошо дуже. Так що лучше туди не їхати. Небезпечно й дуже. Даже літають самоліти, розумієте? Ну, кидають все, що можна. Каби, ракети, артилерія лупе з самого утра.
Плачете, господарство там залишилось чи
Не все. Все, все. Все, що було, все, все і залишилось. І господарство, і хати, все.
важко покидати свій дім?
Звісно, важко. Наживаєш, а потім нема нічого.
Причин для евакуації жителів Харкова наразі немає, запевняє начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов. І якщо буде потрібна евакуація людей з міста, задіють залізницю і спеціальні потяги, каже Синєгубов. План і маршрути евакуації опрацьовані ще двадцять другого року.
По місту Харкову жодних підстав для оголошення, для проведення евакуації наразі немає. Ми чітко розуміємо, які сили ворог застосовує на півночі нашої фактично території. Так, звичайно, що може ескалація посилюватися.
Наступаючи на Липці та Вовчанськ на Харківщині, росіяни намагаються розширити лінію фронту. Усе, аби відтягти сили оборони з інших ділянок, тому і кидають піхоту та техніку, повідомляють в оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Хортиця».
Там, де ворогу вдалося все ж таки просунутись, розгортаються наші резервні підрозділи. Наразі, наразі ж російська армія проводить наступальні операції штурмовими невеликими групами на північний захід від Липців, а також намагається просуватися в районах, які відокремлені від району на північ від Липців. Наша оборона там розгорнута, ефективно працює по окупантам, вживаються всі заходи проти його спроб, щоб російські окупанти не вели наступальні дії та не змогли просунутися вглиб оборону, вглиб території нашої держави.
Загалом кількість бойових зіткнень за минулу добу зросла, додав Волошин. Загострилася ситуація в Часовому Яру. Ворог продовжує штурмувати позиції наших захисників, втім жодних територіальних успіхів не мав. На ранок наші воїни відбили сімнадцять штурмів. Не стихає російська арта північніше Кліщіївки з боку Іванівського, де росіяни теж намагаються наступати. Десять разів штурмували наші позиції окупанти і в напрямку Красногорівки. Там тричі ворог вдарив з авіації. Двоє мирних жителів поранені внаслідок ворожих обстрілів на Донеччині за минулу добу. Як повідомляє обласна поліція, один цивільний постраждав, коли окупанти вдарили артилерією по селу Новоселівка Перша. Ще одну людину поранено в Миколаївці, по якій росіяни вдарили смерчем. Цими ер ес зе ве окупанти напередодні атакували і місто Селидове. Загалом за минулу добу росіяни обстріляли Донеччину понад дві тисячі двісті разів. Під ворожим вогнем опинилися десять населених пунктів. Він чекав народження сина і, пробувши з ним п'ять місяців, одразу став на захист країни. Наступна наша історія про добровольця, який у двадцять вісім років пішов у військо. Там знайшов ще одну сім'ю своїх побратимів. Був головним сержантом взводу, та наприкінці минулого року захисник дістав поранення, наступивши на міну. Йому ампутували ногу. Як опановує тепер протез і куди хоче поїхати одразу після перемоги, розкаже Оксана Ясницька.
У мене перша думка була: блін, я ще молодий, а вже ногу загубив. Зовсім не було.
Нині на цю тему Іван жартує, а донедавна намагався всіляко уникнути ампутації.
Ну, я прийшов, ну, вона просто, вона, наприклад, продовження служби, вона буде,
Думав, врятувати кінцівку вдасться. Втім, лікарі його переконали, ампутація у його випадку найкраще рішення.
ну, він підірвався теж на міні, але вже я дуже багато операцій переніс. І вже на останній операції в мене почала кость чорніти. І вони вже останню операцію, вони її заснімали на відео і приходили мені відео, показували, що все, каже, мама, маємо тобі різати, бо далі вже нема чого тягнути.
Тоді Іван погодився. Півроку без кінцівки далися взнаки. Захисник зізнається, сумував за відчуттями, коли можна двома ногами пройтися без милиць. Тож, коли вперше став на протез, радів, наче дитина.
Ще поки не знаю, може Трускаве. Я кайфанув. <laughs> Ну, тобто, в мене пройшло півроку, я толком не ходив, ну, на, на милицях, а тут вже став, вже є опора. Ну, в мене і дуже сильно повезло, в мене не було проблем зі спиною. Я перший раз, як став, я вже пішов без милиць.
А починалось для Івана все, як і для решти українців. двадцять четвертого лютого він був на роботі. Працював на заводі з виробництва деталей для автомобілів. Разом із колегами цілий день читав новини. Вже тоді Іван зрозумів, мусить бути на передовій. Але стримувало його одне – вагітна дружина. Тож він дочекався народження другого сина, а через п'ять місяців таки подався до лав Зе Ес У. Вступив в шістдесят восьму єгерську бригаду і став головним сержантом взводу.
Це іменно добровільна бригада, ці хлопці, вони знали свою роботу. Вони всі прийшли відстоювати свою країну. І ти, коли до таких людей попадаєш, ти розумієш, можна воювати. В тебе є підтримка, ти знаєш, що в тебе навіть начальство, воно тебе береже, бо таких більше немає.
Наприкінці минулого року на Куп'янському напрямку Іван отримав поранення. Разом з побратимами тоді тримали оборону, а при виході з позицій захисник підірвався на міні. Постраждав лише він. Попри обставини, сам наклав турнікет і очікував на підмогу побратимів.
У російських солдатів є така штучка, що вони люблять чекати, коли до пораненого підходять інші солдати, і їх так само починати обстрілювати. То я собі сам накладав першу допомогу, і через хвилин десять вже по чуть-чуть, по чуть-чуть хлопці до мене попідлазили, знайшли носілки і вже почали мене виносити.
Найстрашніше, впевнений захисник, вже позаду, адже нині він у реабілітаційному центрі стоїть на своїх двох. За місяць опанування протезу Іван навчився балансувати, тримати рівновагу, рівномірно переносити масу тіла, а найголовніше – звик до своєї нової кінцівки. Це великий успіх, кажуть фізичні терапевти. Попереду його ще чекає адаптація до життя поза центром.
Адаптуватись з протезом до умов вулиці максимально важливо через те, що пацієнти більше часу проводять не в нас в залі, а все, весь свій день вони проводять на вулиці, їх, вони долають бар'єри, тротуари, будь-які перешкоди. В нього були труднощі з подоланням, наприклад, камінців різних нерівних поверхонь. От ми саме над цим працювали і є результат.
Загалом реабілітація Івана триватиме щонайменше півроку. Після цього він мріє повернутися у військо як інструктор. А після нашої перемоги хоче з дружиною та синами поїхати у звільнений Крим, де пройшло його дитинство.
Саме головне в Крим попасти. То я, я йшов служити, і я дуже сильно хотів в Крим попасти. Ну і досі, типу, мене це бажання не пропало.
Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
У російському Бєлгороді внаслідок вибуху обвалився цілий під'їзд багатоповерхівки. Слідчий комітет Р Ф повідомляє про загиблих та поранених. Спершу губернатор області заявив про пряме влучання снаряду і звинуватив в ударі Зе Ес У. В свою чергу Міноборони повідомили, що це буцімто наслідки роботи їхньої Пе Пе О, а в будинок влучив уламок збитої ракети.
Водночас очевидці публікують відео з камер спостереження, на яких зафільмований момент вибуху. Видно, як щось детонує у нижніх поверхах, і після цього весь під'їзд летить вниз. Лишилося тільки перекриття даху. Та через годину впав і він просто на людей, які розбирали завали знизу. Тим часом керівник Українського центру протидії дезінформації Р Н Б О лейтенант Андрій Коваленко на своїй сторінці написав, що схоже на те, що будинок у Білгороді підірвали.
На відео з камер не видно падаючих об'єктів. Відповідно, всі звинувачення росіян в обстрілі силами оборони наразі не відповідають дійсності. Цілком схоже на провокацію Росії або інформаційну провокацію з роздування ситуації для виправдання подальших ударів по житлових будинках українських міст. Також це міг бути побутовий вибух, який російська пропаганда зараз викручує як обстріл будинку у власних інтересах.
На території Росії вночі були атаковані три важливі промислові об'єкти. За цією операцією стояло Головне управління розвідки Міноборони, підтвердили наші джерела в правоохоронних органах. Як там зазначили, була атакована нафтобаза «Калуга Нефтепродукт» в населеному пункті Людинове, Новолипський, Липецький металургійний комбінат і Волгоградський нафтопереробний завод. Про пожежу на Волгоградському ен пе зе повідомив і губернатор, сказавши, що займання вже ліквідовано, а жертв і постраждалих нема. Нагадаю, українські безпілотники регулярно влучають у російські ен пе зе. дев'ятого травня вони атакували ен пе зе у Башкирії, а десятого травня у Калузької області.
Те, що вже лише цього року на понад сорока подібних об'єктах відбувається успішний гуркіт і бавовна, це добрі новини для України, для всього вільного світу, тому що агресор стає слабшим і економічно, і в оборонному сенсі також. Ці процеси будуть продовжені.
Нападнику, який напередодні ввечері кинув гранату в поліцейського в Броварах, повідомили про підозру за замах на життя правоохоронця та незаконне поводження з боєприпасами. Затриманому загрожує від дев'яти років в'язниці до довічного. У поліції повідомляють, тридцятисемирічного чоловіка вже розшукували за іншими підозрами ще раніше. Він уже був засуджений за крадіжки та зберігання наркотиків. Учора надвечір в райцентрі на Київщині він хуліганив, тому місцеві і викликали патрульних. Огледівши поліцейський, той почав тікати, а в бік патрульного, що наздоганяв, поцілив гранатою. Вибухова хвиля зачепила обох, їх ушпиталили з осколковими пораненнями.
Вони самотужки рятують тварин з-під обстрілів. На Миколаївщині волонтери евакуюють чотирилапих улюбленців із тих населених пунктів, які росіяни нещадно накривають вогнем. У реабілітаційному центрі, який вже працює не один рік, тварин лікують, стерилізують та вакцинують, а вже потім знаходять чотирилапам нові родини, каже Луїза Єрьоміна.
Ее звать Мира. Мы сегодня вот как бы вернулся, час как вернулся. Она была привезена с Херсонской области.
Олександр показує собаку, якого сьогодні сам вивіз з-під обстрілів на Херсонщині. Міра єдина з чотирилапих, кого вдалося врятувати.
Сегодня, вот когда выезжали с этой зоны, перед Ингульцом накрыло кассетами. Ты сто двадцать и как бы это самое вылетаешь. И когда выехал, точно так же снова накрыло. Это вот сегодня очередная эвакуация. И, в принципе, это, к сожалению, в порядке вещей.
Олександр здійснив десятки таких небезпечних евакуаційних рейсів. Окрім того, що рятує тварин з-під ворожого вогню, привозить до населених пунктів продукти та ліки. Тут, серед мальовничої природи, у кожному вольєрі чотирилапий зі своєю історією.
Это у нас волкособ. Мы его назвали Вольк. Вот. Волк был спасен из Орехова. Классно, он, он с детками занимается.
Тварин у більшості випадків евакуюють з-під обстрілів у тяжкому стані. У реабілітаційному центрі їх лікують, стерилізують і вакцинують, а потім вже знаходять чотирилапим нові родини. Та деякі випадки порятунку вражають.
Перед этим был обстрел очередной. Погибли, там разорвало крупный рогатый скот. И коз отпустили, чтобы не погибли. И попросили, то есть если будет возможность, типа забрать. Коз я вывозил первый раз. Крупные клетки, которые для собак самые большие. Вот. И вообще они умнички. На самом деле все вообще супер. Они понимали, что мы их спасаем, наверное.
Цих рогатих на днях вже мають забрати нові господарі, а ось цей кінь ще проходить реабілітацію.
Кузьма мы зовем Кузенькой.
Кіра, голова Федерації кінного спорту Миколаївщини та керівниця реабілітаційного центру для тварин, до найменших дрібниць організувала непросту евакуацію цього коня з Херсона.
У нас уже вторая попытка его эвакуировать. Там были сложности. Потом в итоге он остался, что вообще не было возможности никому его ни кормить, ни поить. Он, это он поправился уже. Это не собачку вывести, это копытное животное. Я знаю, как эта процедура, и это было очень сложно.
Кузьма тут же місяць, за ним дбайливо доглядають. Кінь навіть почав набирати вагу. У цьому реабілітаційному центрі багато тварин, яким дали нове життя. Наприклад, цього віслюка ще десять років тому врятували від живодерів. Та від початку Великої війни кількість тварин, що потребують допомоги, збільшилась, а після теракту на Каховській ГЕС взагалі зросла в рази. Волонтери одним із перших рятували тварин, затоплених обійсть.
Самые масштабы пошли, конечно, это после подрыва Каховской ГЭС, когда тысячи животных просто привозили в день.
И у нас, и мы договорились со всеми организациями, мы первая точка большого такого масштаба, куда будут свозить, и будет это место дислокации.
Кіра розповідає, лише від початку цього року волонтери з-під обстрілів евакуювали близько сотні тварин. Долею кожного врятованого улюбленця тут опікуються. Втім, ресурси притулку не безмежні. Допомоги та підтримки від іноземних донорів та благодійників менше, не вистачає місць в самому центрі. Але попри все, Кіра зі своєю командою однодумців будують нові вольєри і не лишають тварин в біді.
Когда ты видишь, это проходит у тебя на глазах, на руках, ну, ты, ты пропускаешь это через себя, и пройти мимо уже не можешь, да, особенно когда тебе уже прислали видео, фото, вот они, пожалуйста, помогите. Находится где-то свыше какой-то ресурс.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Марафон триває. Побачимось за п'ятнадцять хвилин. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.